Чи можна їсти яйця щодня? Ні, не можна. Тому що, ви знаєте, яйця дуже алергенні, по-перше. По-друге, до них може розвиватися чутливість, як і до будь-якого іншого продукту, особливо там тваринного білку, який ми їмо щодня. Дуже важливо, щоб у нас в раціоні був ротаційний принцип харчування. Я на своїх програмах оздоровлення завжди про це кажу. І не треба здавати там тести на харчову чутливість. Не витрачайте кошти. Ви можете, використовуючи ротаційний принцип харчування, запобігти появі чутливості до продуктів. В чому полягає цей принцип? В тому, що ви один продукт, наприклад, яйця, будете їсти один раз в 3-4 дні, і тоді у вас буде все добре. А кожного дня, якщо ви будете їсти яйця, то це буде перевантажувати вашу імунну систему, це може призводити до різних проблем зі здоров'ям, це може призводити там до алергічних захворювань, посилювати аутоімунні захворювання та інше. Ну, тобто, коли в цілому розвивається чутливість до певних продуктів, у людей можуть виникати різні неспецифічні симптоми, там і головний біль, і слабкість, і погане самопочуття, можуть бути проблеми з травленням, може розвиватися синдром дірявого кишківника, тобто підвищена кишкова проникність. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу вам перейти за посиланням в шапці профілю і підписатися на корисну розсилку.